Настя, ти що? Ти така красуня. Нащо ти дозволяєш Михайловичу так з тобою поводитись?
Я не знаю. Мабуть, характеру в мене немає.
Так виховуй свій характер, так не можна. І зачіску нову зроби.
Слухай, якщо я почну виховувати характер, Вітінька собі нову дружину знайде.
Господи, та кому ж він потрібен твій Вітінька? Віктор Михайлович, вітаю. Що бажаєте сьогодні?
Настя, давай поговоримо. Ну, та... От баби. Галя, дай мені якийсь сік і різки.
Вибір не дуже. Жінки люблять щедрих і галантних гусарів.
А то шампанське
А це вже краще.
і шоколад.
А це вже зовсім непогано.
Добре, давай мені пляшку шампанського і коробку шоколаду. Що, дві пляшки, дві коробки?
Ай, молодець!